Хто такий герой бойовика вісімдесятих? Прийнято вважати, що це ходячий набір кліше з набору м'язів, зброї та нестримного бажання справедливості за будь-яку ціну. Він не має бекграунду, він крутий просто так, по дефолту. У нього ніколи не закінчуються патрони і він завжди досягає своєї мети. Усі бачили таких героїв десятки разів, та чи не пропустили ми щось важливе? Усім привіт! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, за мікрофоном Юрій, і сьогодні ми з вами детально розберемо два культові бойовики з вісімдесятих, які є не такими простими, як може здатися на перший погляд. І хоча мало хто похвалить ці фільми за глибину або цікаве авторське послання, але все ж вони не просто так займають високі рядки у глядацьких рейтингах та по праву вважаються класикою в своєму жанрі. Тож беріть щось смачненьке, вмощуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Оригінальний фільм «Хижак», який вийшов на екрани дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, на перший погляд може здатися типовим бойовиком того часу. Незважаючи на досить простий сюжет і прохолодну першу реакцію критиків, цей фільм дуже швидко став культовим. Тут безліч видів зброї, він настільки динамічний і брутальний, а все відбувається так швидко, що ми просто не встигаємо задуматися, про що взагалі цей фільм, яка мотивація у діях хижака і чому далеко не він головний у цій стрічці. Перша ідея створення фільму виникла у авторів-початківців, братів Джима та Джона Томасів. З цієї ідеї виник дебютний сценарій з робочою назвою «Мисливець», але оскільки фільм з такою назвою вже існував, її замінили на «Хижака». Написавши сценарій, Томаси нікому не змогли його показати, оскільки в Голлівуді вони були ще ніким. Проте брати знайшли досить оригінальний вихід. Вони пробралися до офісу студії двадцяте століття Fox і буквально підсунули свій рукопис під двері одному з керівників студії. І Томасам пощастило, їхню роботу прочитали та показали продюсеру Марку Девісу. Той позитивно оцінив сценарій та залучив до справи ще двох кінопродюсерів – Лоуренса Гордона та Джоела Сільвера. А Сільвер, який щойно спродюсував стрічку «Командос» з Арнольдом Шварценеггером, відразу ж переслав сценарій Арні, і той погодився зіграти головну роль.
Now, what do we gotta do?
Ну добре. Що треба робити?
Режисерське крісло зайняв Джон Мактірнан, а на роль інопланетного мисливця покликали тоді ще мало кому відомого Жан-Клода Ван Дамма. Однак, коли актор дізнався, як саме доведеться виконувати цю роль і що йому не вдасться засвітити своє обличчя в кадрі, він відмовився від участі у зйомках. У кінцевому результаті цю роль виконав актор Кевін Пітер Холл, зріст якого становив аж два метри двадцять сантиметрів.
На ролі ж інших героїв потрібно було набрати фізично підготовлених акторів, які б виглядали у кадрі так само солідно, як і Шварценеггер. Роль Ділана виконав Карл Везерс, який вже був відомий за роллю Аполло Кріда у фільмі «Роккі». Індіанця Біллі зіграв Сонні Ленгем, а роль Мака отримав Білл Дюк, який уже працював зі Шварцом у фільмі «Командос». Реслер Джесі Вентура виконав роль Блейна, а спецпризначенця Пончо зіграв справжній ветеран В'єтнамської війни Річард Чавес. Зйомки картини стартували в Мексиці навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року і проходили у непростій обстановці. Знімальній групі доводилося боротися зі зміями, п'явками та велетенськими комахами. Клімат також не полегшував завдання, виснажлива спека змінювалася різким зниженням температури та дощем, а нерівний ландшафт не дозволяв чітко виставляти кадри і сцени доводилося перезнімати безліч разів. Однією з головних проблем для творців став дизайн хижака, адже всі розуміли, що успіх картини напряму залежить від того, наскільки страшним та незабутнім буде образ монстра.
You're one ugly motherfucker.
Що ж за потвора?
Але студія вирішила трохи зекономити та замовила створення дизайну прибульця в однієї компанії, яка затребувала меншу суму, ніж конкуренти. І, як відомо, скупий платить двічі. Побачивши перший прототип, Мактірнан зрозумів, що у них серйозні проблеми. Тому по рекомендації Шварценеггера творці звернулися до Стена Вінстона, який вже працював над такими картинами, як «Чужий» і «Термінатор». Ще один цікавий факт. Здатність хижака ставати невидимим – це не задум сценаристів, а випадкова помилка людей, які відповідали за спецефекти у цьому фільмі. За першим задумом, хижак мав лише імітувати колір навколишнього середовища на кшталт хамелеона. Але побачивши помилку фахівців з візуальних ефектів, Мактірнан вирішив зробити невидимість однією з основних рис прибульця.
Я бачу.
В поширеній думці центральною фігурою стрічки є не інопланетний мисливець, а куди більш небезпечний хижак, але про це пізніше. Прибулець же неймовірно страшний і жорстокий, його природа нам чужа та незрозуміла, але всі його дії все одно підпорядковуються певній логіці. Він має власний кодекс честі, щось на кшталт набору правил справжнього воїна. Він вступає в бій лише тоді, коли противник до цього готовий. По фільму зрозуміло, що хижак не нападає на беззбройних або сплячих людей, і найголовніше, він вбиває тільки таким чином, яким на це заслуговує противник. Першу половину фільму прибулець спостерігає за людьми та детально їх оцінює, а потім по черзі вбиває кожного з них відповідно до їхньої поведінки.
Події у фільмі являються чистим випробуванням мужності для кожного члена команди, яке, на жаль, закінчується їхньою загибеллю. І з цієї точки зору фільм «Хижак» можна сприймати як філософське переосмислення мужності як такої. Загін Алана Датча Шефера представляє собою справжнє бойове братство. Коли стріляє один, інші без зайвих запитань просто приєднуються до побратима. Командир поважає кожного члена свого загону, і вони ставляться до нього з такою ж самою повагою. Цей елітний підрозділ діє як одне ціле, кожен має певні бойові якості та виконує свою частину роботи. Серед них немає слабаків, однак насправді кожен з них розуміє мужність по-своєму, і саме хижак нівелює це розуміння та не приймає його. Цікаво, що крізь весь фільм прослідковується одна особливість, яку мало хто помітить, а саме як хижак смертю провчає членів загону Датча. Першим він вбиває радіотехніка Хокінса, найменш відважну людину у команді. Хокінс чудовий боєць, але всередині він почувається не таким сміливим та мужнім, як інші, тому намагається компенсувати це відчуття брутальними жартами, на які мало хто реагує. Він гине під час переслідування полоненої Анни, адже в цей час хижак сприймає погоню як акт наруги над дівчиною та повністю перевертає ситуацію, роблячи його жертвою, а дівчину, до речі, залишає живою. Коли ж крутого мужика з мініганом Блейна ранять у руку, він каже напарникові, що немає часу на кровотечу. Хижак навряд чи зрозумів цю фразу, але точно зрозумів, що це за боєць, тому вбиває він його плазмовою гарматою здалеку. І після смерті його рана справді була безкровною, адже цей крутий хлопець не мав часу на кровотечу. Мак небагатослівний, але він найбільший любитель погроз. Наприклад, в одній зі сцен він погрожує Ділану, каже, що якщо він підставить команду, то Мак залишить його стікати кров'ю.
You're ghosting us, I don't care who you are back in the world.
Хочеш нас підставити, паскудо? Мені начхати на твої регалії, тільки спробуй нас здати і захлинешся власною кров'ю.
You get up with this one more time, I'll bleed you real quiet.
І саме його хижак в кінці кінців і залишає стікати кров'ю. Для давнього друга Датча Ділана боротьба за владу – це визначальний чинник у його трактуванні мужності. Він завжди хоче продемонструвати свою перевагу, що ми бачимо навіть при першій зустрічі давніх друзів. Символічно, що врешті-решт хижак відрізає йому лазером саме ту руку, якою він і вітав Датча. Пончо був відважним бійцем без явно виражених слабкостей. Він не проявляв неповаги до інших і в очах хижака виглядав більш ніж гідно, тому прибулець добиває пораненого воїна одним влучним пострілом. Хоробрий боєць та мовчазний слідопит Біллі, як і Дач, визнає свій страх та віддає перевагу діям замість розмов, тому хижаком йому теж була надана благородна смерть в закадровому двобої.
Найдостойнішим суперником для хижака очікувано виявився Дач. Дач, на відміну від Біллі, тимчасово втік від небезпеки, але в його втечі була практична причина. Він відступив, щоб підготувати засідку, водночас роблячи фінальну сцену більш напруженою та ефектною. У фінальній сутичці Дач приймає свій людський страх, але в той же час долає його. Тут він ніякий не бравий вояка, що рветься у бій, а розумний стратег, що вміє адекватно оцінювати ситуацію. Він знає, в який момент напасти, а в який відступити. Його мужність не показова, він не кидається на ворога з голими руками і не розмахує зброєю. Саме розуміння меж своєї мужності і відрізняє його від інших членів групи. Люди, які померли від рук хижака, певною мірою імітували свою хоробрість. Хокінс найбільше, Біллі найменше, але все ж таки. І фільм показує нам, що всі вони померли саме через цю брехню самим собі. У Датча ж прокидається інстинкт виживання, і він використовує проти хижака його ж прийоми. Він кидає виклик прибульцю, і той визнає в ньому рівного собі противника, обезброює себе та вступає з ним в рівний двобій. В кінці хижак сміється та знищує себе, але залишає достатньо часу, щоб Дач встиг втекти, тим самим визнаючи свою поразку як справжній воїн. Дач переміг, але при цьому він змушений був сам перетворитися на холоднокровного хижака, яким рухають інстинкти. І це єдина мужність, яка насправді мала значення для прибульця. Адже виявляється, що справжня мужність заключається в тому, щоб прийняти свій страх, подолати його та протистояти невідомому і загадковому злу.
Нам дуже пощастило, майоре.
All the guys we waxed, Russian military advisors.
Люди, яких ми повбивали, російські військові консультанти.
Good work, Mac.
Хороша робота, Мак.
Clear the area. No traces.
Очистіть територію, щоб не було ніяких слідів.
Get the men ready to move.
Відходимо.
Глядачі добре сприйняли цей фільм, і з п'ятнадцятимільйонним бюджетом він зібрав у прокаті близько ста мільйонів доларів. Критики ж були до нього менш прихильні, а основні претензії були до невигадливого сюжету, пропаганди насильства та надмірну брутальність. Але, як це часто буває з культовими стрічками, згодом ставлення до фільму змінилося, і з роками багато критиків почали включати картину Джона Мактірнана до списків найкращих фільмів у своєму жанрі. «Кобра» – це справжня класика V H S епохи. Хтось бачить у цій стрічці лише типового представника жанру і дивується його наївності, а хтось із задоволенням отримує суперстильний привіт із вісімдесятих.
Це шкідливо для здоров'я. Що шкідливо, придурок?
Я.
У середині вісімдесятих років, завдяки успіху вже кількох фільмів «Рембо» та «Роккі», Сільвестр Сталлоне був однією з найбільших зірок Голлівуду та задався пошуками проєкту, який би дав йому нову популярну франшизу. І саме так у нього зародилася ідея втілити на екрані образ такого собі небалакучого героя, який мав би рокерський прикид і заставляв негідників величезного мегаполісу дотримуватися закону. Відштовхуючись від цього образу, Сталлоне взявся за написання сценарію. Цікаво, що він додав до нього сюжетну лінію з кримінального роману Поли Гослінг «Чесна гра», де розповідалося про ветерана В'єтнаму, який працює в поліції Сан-Франциско та представлений захищати жінку-свідка. В результаті у нього вийшла історія про групу сектантів під назвою «Новий світ», одержимих ідеєю винищення слабких та створення нового суспільного устрою. Їм же протистоїть безкомпромісний коп із загону зомбі Меріон Кобретті чи просто Кобра, який одержимий ідеєю правосуддя та справедливості за будь-яку ціну.
Ти пухлина, а я хірург.
Оскільки матеріал був явно не оскароносним, більшість студій не захотіли за нього братися, і після деяких блукань актор знайшов зв'язки з компанією Cannon. У вісімдесяті ця компанія була одним із головних постачальників кінопродукції з примітивними сюжетами і так званих фільмів категорії «Б». Поява ж на горизонті голлівудської зірки Сталлоне була для них приємним та несподіваним сюрпризом. Однак Cannon на той час не могли повністю потягнути такий проєкт, тому залучили до співпраці студію Warner Brothers. І отримавши двадцять п'ять мільйонів доларів, команда приступила до зйомок фільму, який у майбутньому стане культовим. Образ самого Кобри був пропрацьований до дрібниць. Крім зачіски, шкіряної куртки та вузьких джинсів, у поліцейського з'явилася впізнавана зброя та, звичайно, автомобіль. Пістолет марки «Кольт» із зображенням змії на рукояті був виготовлений на замовлення, а автомат, який засвітився у фінальній частині стрічки, оснастили модним на той час лазерним прицілом. І, звичайно, у крутого копа із альтернативного Лос-Анджелесу повинна бути крута машина. Тут Сталлоне використав свій власний автомобіль Ford Mercury Monterey п'ятдесятого року випуску, який для сцен із погонями та аваріями замінювали трьома дублюючими машинами. Спеціально ж для ватажка банди сектантів було розроблено специфічний ніж, вимога до якого при створенні була лише одна, щоб він запам'ятовувався. Постановником «Кобри» став Джордж Косматос, з яким Сталлоне вже працював над стрічкою «Рембо два». А роль жінки-свідка виконала датська фотомодель та тогочасна дружина Сталлоне Бріджит Нільсон. Вибір же головного антагоніста був не такий очевидний. На початку актора-початківця Брайана Томпсона не хотіли затверджувати на роль, оскільки команді він здавався занадто милим. Але так було лише до того, як почалися екранні проби, на яких Томпсон показав усе, на що він здатний, і режисер зрозумів, що вони знайшли того, хто їм потрібен.
Кліпова нарізка у сцені, що відкриває фільм, удари сокир і мотоцикліст на тлі криваво-червоного світанку відразу показує, що на нас чекає мега крутий коктейль зі стилю та брутальності. Антагоніст у фільмі – це взагалі якась пекельна суміш Термінатора та Майкла Майерса. Брайан Томпсон із найстрашнішим після Дарта Вейдера голосом видав одного з найжахливіших лиходіїв вісімдесятих, при цьому не маючи якоїсь глибини чи мотивації. Та не дивлячись на це, він викликає якийсь непідробний страх, від якого кров стигне у венах.
Ти цього не зробиш. Ти не стрілятимеш.
Сам Кобра у фільмі крутий рівно настільки, наскільки бездушний та жорстокий головний ватажок сектантів, а епічна битва на ливарному заводі – це гідний фінал для такого страшного виродка, як нічний різник. Кобра не приймає компромісів, для нього важливий справедливий результат і неважливо, в який спосіб він його досягне. Сповна характеризує образ головного героя його фраза в кінці фільму.
На цьому місці закінчується закон і починаюся я.
Кобра розуміє, що для того, аби перемогти противника, потрібно бути розумнішим, хитрішим та інколи навіть переступити правила та принципи, адже ворог грає не за правилами. У фільмі також можна побачити і певні відсилки. До прикладу, якщо детально подивитися на всю частину в лікарні, то відразу можна впізнати Хелловін Джона Карпентера, такий собі старий добрий моторошний слешер. Можливо, акторська гра Бріджит Нільсон у даній картині і не надто високого рівня, але, на мою думку, в більшості сцен із роллю переляканої Інгрід вона впоралася. Особливо в моментах, коли небезпека буквально за дверима, ти дійсно їй довіряєш і відчуваєш її внутрішній жах. Ну а самий крутий момент, на мою думку, це вставка з нарізкою кадрів під композицію Роберта Теппера «Angel of the City». Динамічний монтаж під музику вісімдесятих і відразу кілька сюжетних ліній – це класична кліпова подача візуального матеріалу епохи зародження ем ті ві. Завод для фінальної частини фільму був звичайним індустріальним кліше та зустрічався майже у всіх бойовиках того часу. І режисерам, і глядачам подобалися індустріальні декорації, тому що вони масивні і мужні, а сталеві преси та працюючі двигуни – це ж ідеальні іграшки для дорослих хлопчиків. У середині вісімдесятих завдяки таким стрічкам, як «Рембо» та «Рокі», Сільвестр Сталлоне все ще вважався не лише героєм бойовиків, а й серйозним драматичним актором та сценаристом. Але його «Кобра» після виходу в прокат викликала переважно негативну реакцію серед критиків і у пресі. Розчарування полягало в тому, що Сталлоне зняв відвертий треш-бойовик, що екшн-сцени зняті ривками, що у вчинках персонажів немає логіки, а герой Сталлоне виглядає справжнім варваром. Та все це більше виражало типову ворожість інтелектуалів до класичних бойовиків того часу.
Але яку б реакцію фільм не викликав у критиків та журналістів, глядачам фільм подобався. Оскільки у прокаті стрічка показала себе досить посередньо, а також отримала цілих шість номінацій на антипремію «Золота малина», Cannon та Warner Brothers почали вагатися з приводу продовження, і на цьому все закінчилося. Та не дивлячись ні на що, «Кобра», як і раніше, затребувана у глядачів, і за рейтингом фільм знаходиться всього на кілька ступенів нижче за перші частини вище згаданих «Роккі» та «Рембо». З погляду ж місця картини у світовому кінематографі, то це беззаперечно один із найвидатніших фільмів у своєму жанрі. Чарівний коктейль яскравого брутального бойовика вісімдесятих і трилера того часу, що захоплює поціновувачів дотепер. А на цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео, а також не забули підписатися на канал та поставити вподобайку. Пишіть в коментарях, які моменти чи цитати з цих фільмів запам'яталися вам найбільше. Бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі в наступному відео.